Так, я это и гигиену надо дать. Так, тримайте.
З самого ранку на подвір'ї спортивного центру було гамірно. Люди зрання займали чергу на отримання гуманітарної допомоги. Роздавали продуктові набори та засоби гігієни, найнеобхідніше у скрутні часи.
Тушкована свинина, овсянка, макарони, сардина, чай.
600 ящиків з продуктами, 200 пакунків засобів гігієни. Допомогу видавали за списками. Їх заздалегідь склали так, що туди потрапили лише ВПО.
Мы рады всему, <laughs> всякой помощи, потому что надо жить и возвращаться, продолжать. Выживать, бороться, отстраивать.
Тут кажуть, що навколо спортивного центру склалася своя спільнота переселенців. Спочатку це були колеги, які влаштувалися тут працювати, та діти з гарячих точок, хто перебрався з батьками до Дніпра та почав відвідувати спортивний центр. Але згодом кількість учасників доросла до 600 людей. Їм і роздавали гуманітарну допомогу.
Ми надаємо інформацію в наш телеграм-канал щодо видачі цих наборів, вказуємо час, який ми будемо видавати цю допомогу, та вони приходять на той час, який ми назначили.
Гуманітарну допомогу привезли з заходу України до Дніпра представники благодійного фонду «Глоба-22». Залучили її від міжнародних організацій, які опікуються підтримкою людей, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Ми шукаємо таких партнерів, з якими ми робимо проекти по допомозі людям. Зараз це роздача гуманітарних наборів з центром «Штурм».
Всього гуманітарну допомогу отримали 600 родин. Сергій Філіпов, Іван Зайцев. Новини 9 каналу.